Слава Ісусу Христу, дорогі люди, всім бажаю міцного, пусть Бог береже вас. Хочу нагадати те, що записано в цей святий книг. Написано бо так Бог полюбив цей світ, що віддав сина, свого і народження. Щоб кожний, віруючий в Нього, в Ісуса Христа, і загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос не тільки помер на хресті за наші з вами провини. Він подали смерть, воскрес, і Він є живий. І Він сьогодні закликає людей звернутися і покаяться. Покається це визнати свої провини, усвідомити, що я грішний і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Івангеля, молиться Бог чує вас. Бачимо на перше, благосві міста Львів, благослови нашу країну, зупини кровопролиття на нашій землі, даруй миру. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.